Всім доброго ранку. Буде знову рибалка. І сьогодні я буду не один. А хто зі мною буде? Маленький сюрприз. Дивіться, буквально вже зараз. Сьогодні ми на рибалці з моєю дочкою. <laughs> Старшою. Так що давай, вчися. Дерзай. То нічого. Не все зразу. Бачу, бачу. Ого, тут таке мале так дає жару. А, це бас. Ні, такого ми випускаємо.
Я маленький.
Да. Хочеш переключитися на живця? Ай-ай! Ого, це він захватнув.
Бідолага може і не вижити. Я вломав. Треба новий гачок чіпати.
Я хочу практику.
М? Зараз я тобі вчіплю сюди. Цей.
А ти саме там підписав.
Прикинь, я вломав гачок.
Ти бачиш є?
Да. Ну він поплив, він його викакає. Ловити?
Сука.
А? На, тримай. Ти камінці чіпаєш, підкручуй скорше, бо зараз зачіпиш знову. Давай я щось поміняю тут. А ти на поки тримай цю вудочку. Тако, як йде поплавок під воду, рахуєш. Раз, два, три, чотири, аж тоді тянеш. Навіть п'ять. Серйозно, бо воно може, типа, не чіплятися. Все, не підмотуй, дай йому хай погуляє. Крапі валить як дурна. Тако, візьми відтягуй і ставай тут трошки нижче і кидай туди в ту сторону, звідки прийшов поплавок. Да, отак от там, де приблизно де поплавок був, десь приблизно сюди і кидай.
Далі. Тут
Так?
я тут
Ой. Я бачу.
риба впала.
Ні, куди вона впаде? Розпуталось? Все перед тим, як кидаєш, провіряй, чи не запутане. Мало.
Крапне.
Крап. Спокійні, спокійні. Все, бачиш? І ти відловилась.
Заглотнула.
Заглотнула. Але ми крапі сьогодні беремо.
І та вудочка під водою.
Ні, я витягнув. Вроді. Ну я не бачу. Так, це по кругу.
Тебе було.
Ні. Риба як ти. Да нічого.
Підсікай. Ще раз. Ти ще не підсікла його. Є?
Є.
Крапі.
Там добре є.
Крапі.
Є.
Нічого, ми сьогодні беремо все в плен. А ні, ця маленька, цю відпускаємо.
Так, точно?
І вона тим більше так гарно зачепилася, що її можна відпустити.
Маленька робить доб'є.
Ну, що крапі?
Ні.
Бажай не зачепився. Давай тримаємо тобі живця. Треба поставити щось більше. О. А ну. Ай. Що? Ні, та він ти їх піднімаєш. Ні-ні-ні. Окей, добре, положи. Ну ти так? Де воно вже пише? Елізабет, як ти думаєш?
Добрий ранок.
Оце його дядько як буде читав? Вслух чи ні? У нас тут, коротше, ситуація трохи. Прийшов один чувак
Добрий ранок.
просто почитати. І ми надіємося, що він буде читав не вслух.
Надіюся.
<laughs> Ой, блін. Що? Ми вже маємо цілий мішок риби.
Ми маємо три.
Не, є поплава. Rock bass. Є маленький, є. Ой. Rock bass.
Ну, поміняли місце. І щось вийшло. До речі, новий віброхвостик від Plus Pro. Дешевий, як борщ. Походу робочий. Дуже можна провести його на дуже коротких, на дуже легенькій, помаленькій проводці. Так що, вже не знаю. На цій веселій ноті ми з вами прощаємося до слідуючого відео. Так що слідкуйте за нами, можливо, почнеться щось цікаве. Ось така у нас сьогодні була рибалка. Не дуже успішна, скажімо так, не сильно так, щоб клювало, але рибу зловили. Зустрінемося наступного разу. До нових зустрічей!